Гей, там десь на чорній воді, на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає Україну. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Є дівчат багато знаю, та й найліпші в моїм краю, де зосталося серденько, де зостались батько й ненька. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, жаль, жаль, серце плаче, już więcej nie zobaczę. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, звонь, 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 дзвонечку, mój степовий скоронечку.
Вина, вина, вина дайте, як загину, поховайте нашій славній Україні, при коханій, при дівчині.
Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, до тебе, вільний жайвір в чистім полі. Гей, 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 соколи, обіймайте гори ліси доли, ген, ген, дзвенить до тебе, вільний жайвір в чистім полі.
Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про ваш колектив, як виникла ідея створення колективу і коли?
Ідея колективу була така цікавою, тому що я десь націлювала наш колектив на те, що, ну, те, що має бути в музичній школі, це пропаганда музичної освіти, пропаганда е, музичного твору класичного, але і поряд з тим пісні. Тому що хто в колективі є? В колективі це є вокалісти, бандуристи, піаністи, які всі мають дуже добрий слух і мають дуже добрий голос. І через те я завжди закликала до того, що нас мають бачити на сцені, чути не тільки з музичними інструментами, а ви маєте співати, створити колектив такий, щоб завжди представив школу на будь-яких наших концертах, чи то є масштабу школи, чи то районного, міського і так далі. Я з дві тисячі третього року директором, ми вже ніби зразу ж тоді створили колектив, але вже звання народного, і так створений був, та якби вже як народний колектив, колектив пісні і музики «Зорецвіт», це вже з дві тисячі шостого року. Ну, дівчата молодці, вони зрозуміли правильно наше завдання, мають дуже широкий, різноманітний репертуар. Звичайно, що більше це є класика, це є романс, бо це в їх дусі. Вони, знаєте, вони мають відповідні голоси. От, але, звичайно, народна, весела пісня. Зараз це є патріотична пісня, і навіть оті пісні, які ви сьогодні чули, це не ті, які вони вже ще сьогодні вже мають в репертуарі, просто, може, ще, ще вдосконалюють і так далі. От, виступають вони часто, тому що вони вже зараз мають, як то кажуть, популярність серед нашого населення Бузька, їх вже знають і у Львові, вони часто виступали на фестивалях. Свого часу їздили ми на фольк-мюзик до Оксани Пекун, так. От, і так само вони там успішно виступили. От, і так зараз, і вони розуміють, що поряд з тим, що вчити дитину в музичній школі, вони мають показувати і приклад тій дитині, що вони також на сцені, і вони також мають різного роду, і співати вони можуть, і можуть грати на інструменті, і що одне з другим поєднує. Ну, сьогодні тут не весь колектив, тому що, знаєте, трошки ситуація така, і війна, знаєте, і є, немає всіх учасників інструменталістів, в нас ще є Ірина Коропецька, скрипка, в нас ще є вокалісти, було значно більше, але так вийшло, що поїхали в Польщу, вже зараз там перебувають, і через те сьогодні склад є досить маленький. Ну, але, але Показують вони гарні, гарні результати. Вони дуже часто виступали на сцені нашої адміністрації колись, тому що всі свята, всі урочистості державного рівня, то більшість вони там були на сцені, і цей, вони дуже добре знають коляду, вони брали участь в, як це називається, Велика коляда, так, Велика коляда у Львові, ставали там такими лідерами в цьому фестивалі. Так що в них ціла програма є така новорічна, різдвяна. Ну, не знаю, цього року воно не зовсім буде актуальне десь показувати всю програму, ну, але ми плануємо, що вони десь і, і колядки покажуть, і отаке.
А щодо назви колективу, як вона з'явилася?
Ну, це, напевно, до них. В першу чергу це від пісні, яку вони дуже любили і дуже, як «Летять лелеки в зорецвіт». Воно почалося з тої пісні, і вона в них дуже гарно звучала, таким великим колективом, з тими їх потужними голосами. І так якось появилася ця назва «Зорецвіт».
Розкажіть, будь ласка, про репертуар колективу.
В нашому колективі дуже різноманітний репертуар. Багато авторських пісень, також є в нас лемківські пісні, які ми представляли, є поліська балада. Також ми багато співаємо коляди і патріотична пісня. Ми могли сьогодні її представити, але трошки ми ще не допрацювали її. Ще маємо в репертуарі танго «Гуцулка Ксеня», це мій улюблена пісня моя. Ну, ми також її будемо співати в майбутньому.
Що для вас музика?
Музика то є для мене моє життя. Та я все, все життя перебуваю в музиці з самого дитинства. Я співала вже з шести років на сцені, і батько в мене музикант теж. Ну, я, в мене в сім'ї дуже всі люблять музику, всі музиканти. Ну, і от так. Так я пов'язала своє життя з музикою.
Скажіть, будь ласка, скільки учасників колективу?
Наш колектив «Зорецвіт» охоплює дванадцять учасників, в тому числі інструменталісти і вокалісти.
Шестеро вокалістів та шестеро інструменталістів. Граємо на різних інструментах, як ви сьогодні могли пересвідчитися, це і баян, і барабани, і контрабас, віолончель, скрипка, рояль, звичайно. Інструменти кожного разу варіюються, ми щось додаємо, щось забираємо, тобто, дивлячись на те, який у нас репертуар, звичайно, ми щось змінюємо. І таким чином створимо, створюємо, сподіваюся, цікаву картинку для наших слухачів, поціновувачів прекрасного.
Кожен учасник, ну майже кожен, є ще й солістом. Вони виступають як солісти Уляна Петришин, Стефанія Панкевич, Людмила Романів. Вони дуже гарні мають голоси, вони вокалісти є по природі і по, по, по своїй освіті. І через те Чуєте, що звучить, як звучить колектив, бо в них ще є і в кожного репертуар сольний, і естрадний, і народний, і класичний. Так що вони успішні не тільки в колективі.
А що побажаєте глядачам?
Перш за все, ми хочемо усім людям України і взагалі цілому світу побажати перемоги. Всі ми, звичайно, чекаємо на неї. І тоді, звичайно, ми зустрінемося на всіх концертах, які нас чекають. Всім міцного здоров'я, успіхів, щастя і процвітання, миру і перемоги.
Дякую.
Боже, Україну збережи, Боже, Україну захисти, великий Господи. Наші провини нам прости, лихо і гори відведи, і кращу долю дай. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття. Небо, озера і поля, ріки, ліси, свята земля чекають благости. Віру Господню ти нам дай, наші ти душі об'єднай, великий Боже наш. Дай народу України миру, щастя і добра. Дай нам, Боже наш єдиний, радість майбуття.
Боже наш єдиний, радість майбуття. Господи, прости, помилуй нас. Господи, спаси, помилуй нас, помилуй нас. Як я спала на сені, на сені, як я спала на сені, на сені, прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, шаленець, прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, прийшов до мене шаленець, шаленець. Мало зуби, мало хвіст, мало хвіст, мало зуби, мало хвіст, мало хвіст. Повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, повідало жем'я з'їсть, жем'я з'їсть. Воно мене не з'їло, не з'їло. Воно мене не з'їло, не з'їло. Лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, вкусило, лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, лем'я в личко вкусило, вкусило. Но на личко не знати, не знати, но на личко не знати, не знати, лем'я брішок горбатий, лем'я брішок горбатий, лем'я брішок горбатий, горбатий, лем'я брішок горбатий, лем'я брішок горбатий, лем'я брішок горбатий, горбатий.